Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю знову, бачите, на своєму каналі Анаїс. Підписуйтеся, ставте лайки. І зараз я хочу вам розповісти, куди ви витрачаєте свою енергію, куди ви її постійно віддаєте, навіть не задумуючись про це. І дам практику, яка вам допоможе зберігати свою енергію. Мої дорогі, слухаємо і запам'ятовуємо. Дуже важливо, щоб ваша енергія нікуди не утікала, щоб ви постійно не були донором когось, кому ви постійно віддаєте свою енергію на протязі дня. Так, звичайно, я не буду зараз розповідати, вже всі знають про соціальні мережі, які ми постійно кудись віддаємо і які нам свою енергію, і які нам не приносять користь. Тобто ви постійно віддаєте увагу, бездумно переглядаючи, ну, наприклад, TikTok, на мою думку, найбільше забирає а, такої енергії. Тому що там так побудована ця лента, що, ну, хочете, не хочете, ви щось вибираєте, не вибираєте, вам все одно це трапляється, і ваша увага, вона просто віддається постійно кудись. Тому завжди дуже слідкуйте, скільки ви часу проводите в соціальних мережах. Добре, ми сьогодні це не обговоримо, тому що, на мою думку, багато хто з вас знає вже про соціальні мережі і про те, скільки вона забирає енергії. Я хочу поговорити сьогодні про те, коли ви знаходитесь постійно кожного дня не в своєму тілі. А більшість з вас, більшість людей, тобто не практиків, знаходяться не в тілі. Це означає, що ви своїми думками, а значить своєю увагою постійно кудись віддаєте. Тобто ви постійно там знаходитесь. Ви думаєте на протязі дня про якусь певну ситуацію. Наприклад, з вами трапилась якась ситуація, неприємна ситуація, і ви про неї думаєте. І ви постійно туди віддаєте свою енергію. Ви постійно знаходитеся не в тілі, ваша увага постійно віддається у цю ситуацію.
Потім, наприклад, людина. Ви постійно якійсь людині віддаєте свою енергію, тому що ви думаєте про цю людину. І неважливо, чи ви думаєте про неї позитивно чи негативно. Ви віддаєте цій людині свою увагу, а значить свою енергію, а значить свій ресурс, свої сили, які вам видаються на щось, на щось важливе. От я раджу, перш за все, вчитися знаходити себе у тілі, тобто знаходитися у тілі і проживати своє життя в моменті. Я розумію, що це неможливо завжди знаходитися у своєму тілі, але ви можете навчитися контролювати цей процес, і коли ви віддаєте свою енергію і увагу чомусь непотрібному, повертатися у своє тіло. Просто я вам зараз дам одну практику, але в кінці буде ще дуже важлива практика. Отже, будь ласка, дивіться до кінця обов'язково. Ви берете, закриваєте очі і починаєте відчувати своє тіло. Це для того, щоб миттєво навчитися повертатися у своє тіло, спочатку навчіться просто у практиці, будь ласка, зробіть її, не знаю, від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. І просто закрийте очі і починайте відчувати своє тіло. Закрийте очі і своєю увагою спочатку зверніться на свою голову, свою маківку і спускайтеся в своє чоло, свої брови, очі, ніс. Це дуже приємно, спробуйте. Ви прям там знаходите своєю увагою свої губи, своє обличчя, свої вушка, своя шия, своя грудна клітка, своє духовне серце. Відчуйте свої плечі, відчувайте свої руки і спускайтеся вниз по прям до ладоні, до ладоній своїх, до пальчиків і прям відчувайте це. Потім спускайтеся нижче, відчуйте свій живіт, відчуйте свій а, сонячне сплетіння своє відчуйте, нижче живіт, низ живота. Дуже важливо там себе відчути і чоловікам, і жінкам. А, відчувайте прям, це приємно, свої сідниці, свій хребет. Зверніть увагу на свій хребет, особливо на низ хребта. От прям переведіть свою увагу на низ хребта, ніби ви там сидите всередині, у цьому хребті внизу, там знаходиться рептильний мозок, старий цей рептильний мозок, який відповідає за наші самозбереження, тобто підсвідомо охороняє, ми себе охороняємо за рахунок цього рептильного мозку. От ви можете навіть відчути цей рептильний мозок, який він, він такий, знаєте, на чеку, ніби як сидить і виглядає, і все навколо роздивляється. Відчуйте це. Просто почніть вивчати своє тіло. Ви живете, я впевнена, що ви навіть не знаєте своє тіло, що там відбувається всередині, взагалі. Дозвольте, це так приємно, це, це мега приємно. Це класно, розумієте, знати своє тіло. І просто його вивчайте, спускайтеся нижче, сідниці, бедра, коліна, гомілки, стопи, пальчики. Ви все знаєте, це спускайтеся по своєму тілу і відчувайте кожну оцю частинку тіла. Там затримуйтесь своєю увагою і відчувайте. Ви цю практику можете зробити самостійно, тому що вона потребує більше а, часу, хоча б п'ятнадцять хвилин. І от, коли ви навчитеся відчувати своє тіло, переведіть свою увагу на свою оцю середину, на місце духовного серця. Там, де ваша живе свідомість, там, де з'єднання, там, де краплина вашого Творця, там, де ваше божество, там, де все з'єднується, розумієте, все, і низ, і верх. Це ваш духовний центр, точка. Ви її знаєте, вона знаходиться ближче посередині від нашого серця фізичного. Подивіться туди своєю увагою, відчуйте себе там, в цій точці. І оце ви називаєте знаходитись у тілі. Я давала раніше дуже багато практик на цю точку. Мої а, учні, мої клієнти знають, як розвивати цю, цей центр, як е, наповнюватися світлом, любов'ю і вдячністю. Але це вже інша практика. Ви можете подивитися, в мене є а, посилання, і ви можете собі переглянути цю практику. Ви знаходитесь у тілі. І от запам'ятайте, коли ви своїм, своїми думками знаходитеся у чомусь, у якійсь ситуації або про людину, ви зразу себе повертаєте у своє тіло. Просто вчіться все більше і більше знаходитись у тілі. І тоді ви будете це швидко робити, ви будете ловити це, розумієте, куди ви витрачаєте енергію. Та людина, яка постійно знаходиться не у тілі і десь літає а, думками, в, які, в якихось ситуаціях, не знаю, проводить внутрішні діалоги з іншими людьми. А, значить, ну, це, по-перше, значить, треба прожити якусь ситуацію, яку ви не прожили, раз ви з тою людиною розмовляєте, з цією людиною, з якою ви розмовляєте. А по-друге, треба навчитися не лишати свою увагу, не лишати свою енергію там, розумієте? І тоді ви будете енергійна людина, здорова, енергійна людина, у вас будуть сили. А коли ви постійно не в тілі, ну, ви себе розкидуєте, розумієте? Ви себе розбазарюєте наліво і направо. Зверніть на це увагу, тому що це дуже важливо. Якщо ви хочете навчитися контролювати своє життя, вам потрібно навчитися контролювати себе, де ви знаходитеся і куди ви віддаєте свою енергію. Ви божество, яке проживає це життя у тілі, і вам потрібно проживати його у цьому тілі, а не знаходитися своєю увагою постійно Бог знати де. Розумієте? І друга практика, яку я хотіла вам дати, теж це практика дуже класного заземлення і відчуття себе у тілі. Щоб знаходитися у тілі, починайте масажувати свої руки і відчувати пальчики. Тобто починайте масажувати плечі, руки, кисті рук, пальчики, свої бока, свій живіт, свої сідниці, бедра, коліна, до самого-самого гомілки, до самих стоп і кінчиків пальців. Свою голову, свою голову, масажуйте її, масажуйте свою голову, свою шию, робіть самомасаж. Цей самомасаж, по-перше, це дуже приємно, а це ще любов до себе, розумієте? Тобто доторкайтеся до себе, і це ще буде вас повертати, пригортати до себе, розумієте? Більше себе любити, своє тіло, робити собі приємно і отримувати задоволення. Тобто це моя друга практика, і вона дуже дієва. Це називається самомасаж всього тіла. Тільки єдине, я вас прошу її робити правильно. Коли ви масажуєте своє тіло, ви відчуваєте ту частину, яку ви масажуєте. От, наприклад, зараз спробуйте промасажувати свої пальчики, закрити очі і промасажувати свою руку. І ви відчуваєте, як це приємно, і ви своєю увагою знаходитеся у руці. І потім ви піднімаєтеся, масажуєте у ці частини на згибі, і це так приємно. І ви своєю увагою знаходитесь там, в цій частині, де ви масажуєте. Розумієте? Це також дуже вас повертає і вчить, і вчить знаходитися у своєму тілі. І пам'ятайте, що це не просто так, це для того, щоб ви не віддавали, не розбазарювали свою увагу іншим. Використовуйте це і розвивайтеся, вчіться управляти своїм життям. З вами була Анаїс, і до зустрічі! Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, будь ласка, мені свої коментарі, свої запитання. Мені дуже цікаво, що ви хочете дізнатися. Я буду тоді вам записувати такі коротесенькі відео і практики. До зустрічі!